Ось, друзі, займався, піднімав стільчики та парти вище, тому що дітки ростуть, їм треба, відповідно, вище підіймати їхні ці робочі місця, так скажемо. Дивіться, цей ряд повністю я перекрутив оцим ось мультитулом Skif Plus. Він на десь близько двох років вже, мені його підписник подарував колись. І що я хочу вам сказати, якість біт тут дуже добра. Я вам скажу, мабуть, краще, ніж в Лезермана. І я не жартую, у мене було два Лезермани із рідними бітами, і ці біти набагато кращі. Тим паче вони тут стандартні йдуть. Ну як стандартні, вони йдуть із такою кулькою для фіксації. Тут ще ліхтарик присутній такий, ну він ніякий. Ще була відкривашка для пива, яка не підлазила під пробки, я її скрутив, викинув. І тут ще була така петелька, щоб чіпляти на ключі. І я думав, що це якийсь силумін там, ніякий галімий. Але це не так. Я ремонтував товаришу Kershaw Cryo, хто знає такий, він повністю металічна рукоятка там. І в нього заклинив осьовий, якийсь розумник йому туди налив замість фіксатора, мабуть, якийсь суперклей. І я ставив сюди, вставляв біту хрестову, ставив отак в осьовий. Тут оця петелька була, і я зверху вибивав молотком той осьовий. І, мабуть, разу з десятого тоді оце вушко відпало, відламалося. І я вам скажу, що це явно не силумін якийсь, а, мабуть, якась все-таки сталь, більш непоганий якийсь сплав. Тому якщо знайду посилання на цей мультитул, до речі, він зроблений із мультитулу сі ар кей ті, скопійований, присутні три філь-, два філіпса, дві плоскі викрутки. Цей бітотримач виймається. Також сюди він вставляється, щоб типу воротка було. І це все добре працює. Якщо ви думаєте, що це реклама, то так, це реклама. Я поганий інструмент вам би не радив. Коштує він там близько, я не знаю, пачки сигарет. Якщо посилання знайду, то залишу в описі. Так, рекламую, точніше, як рекламую, раджу, раджу, скоріше всього вам його купити. Стоїть він якісь там копійки смішні, а працює добре. І, я ж кажу, бітки оці прям дуже порадувало їхнє це виконання.
Прикольна штука. Він такий тяжкуватий трішки, але, ну, реально функціональна річ. Я в своїй колишньої дівчини на роботі, в неї колись розетка зламалася, в мене ця штучка була при собі. І я пішов в найближчий магазин, в лампочку, купив розетку та там за три хвилини поміняв за допомогою цього мультитула. Так що раджу, раджу, прикольна річ, невеличка, але маємо чотири розміри викрутки, ліхтарик. Тут, можливо, батарейка вже підсівша, треба замінити. Ліхтарик, відкривачку для пива. Ну, вона там просто не підлазила під корок, але якщо трошки її вигнути, вона би працювала. Просто мені це не потрібно. А так, доволі таки корисна та якісна річ.